У селі Новофедорівка Чутівської громади облаштовують шелтер для внутрішньо переміщених осіб. Наразі тут встановили дванадцять нових вікон. На початку повномасштабного вторгнення тут мешкало близько тридцяти людей з Харкова та Харківської області.
Це було декілька сімей, люди були різного віку. До нас приїжджала організація «Наша справа Полтавщина» і також американський фонд «Джем». Ми до них зверталися за різними питаннями. Одне із останніх це було у нас вікна. Допомогли нам встаткувати і зробити нашу будівлю більш теплою і більш комфортною для людей, які проживають на нашій, в нашій оселі.
Тут проживає декілька сімей, які познайомилися безпосередньо в бомбосховищі. Тобто це не ті люди, які знали один одного ще до війни, але які вимушено стали близькими, скажімо так, один з одним. І це показує нашу єдність, нашу жагу до життя, до перемоги. Завдяки нашому донатору фонду, американському фонду «Джем» і безпосередньо Майклу Капоне, який висловив особисте бажання встановлювати в шелтерах Полтавщини вікна для того, щоб людям було більш комфортніше проживати.
Допомагає громадська організація «Наша справа Полтавщина» й Чутівському будинку культури. Завдяки її сприянню сюди придбали пральну та швейну машинки й оновили костюмерну. Особливо цьому радіє костюмер Наталія Бондар, яка переїхала сюди з Харкова.
Нам дуже треба швейне обладнання, тому що треба на кожен концерт також ремонтувати або виготовляти нові костюми. Тому швейна машина, яку нам подарували, вона дуже доречна. Місце в мене тепер дуже зручне, просторе.
Ще однією громадою, де встановлюють вікна у шелтерах для переселенців, є Карлівська. Усього тут зареєстровано близько чотирьох тисяч внутрішньо переміщених осіб.
В перші дні було дуже важко, люди спали на підлозі. Ми почали звертатися до благодійних організацій, міжнародних організацій і поступово все-таки зробили тут ремонт. Остання допомога була від міжнародної організації американської «Джем», яка нам встановила сімдесят п'ять вікон. Далі ми Карлівською міською радою виділяємо кошти для того, щоб доробити ці всі ремонти. То наш шелтер розрахований на одночасне проживання десь близько ста людей.
Ще один шелтер, яким опікується Джем та «Наша справа Полтавщина», знаходиться у Нових Санжарах.